Архієпіскоп Мефодій був рукоположений римським єпіскопом, но в тот час не було розділення. Він був православний, а сам архієпіскоп Мефодій повністю служив по православному. Язик, книги свої і православноє богослуження. Вся суть служення Кирила Мефодія, їхні наші слав'яно-руські князя, в тому числі Ростислав і Ужгородські князя, просили, що Западна церква не здатна була принести слав'яно-руськоє богослуження письменність. Ту місію зробили восточні Кирил і Мефодій, а от щоб канонічно не нарушити правила, нашого Мефодія не восточний патріарх висвятив, а єпіскоп Рима. То було вполне дозволено, і в результаті ніч не було нарушено, но впервые в європейській части християн появилася нова Кирило-Мефодіївська православна церква. Вона діє донині і на нашій території у Закарпатті, і Пряшівщина, частинка Чехії і частинка Польщі, частинка Румунії. Іменно ця древня церква і була основана Кирилом Мефодієм як православна, і донині таков є. Звідки вигнали православних, латиняни заново насильно вернули всім латинику слав'янам, слав'янам, словакам, чехам, полякам, хорватам, словенцям і другим. Но ми хочемо повісти, що іменно точно так. За одного святого не знали, за сього, котрого ми кажемо, преподобний Стіліан. За нього мало знали в Київській церкві. Так от і ми сьогодні скажемо, що у нас у кафедральному соборі, на верхньому соборі, є велика ікона, метр на два, ікона святого преподобного Стіліана Пафлагонянина, покровителя дітей. Він роздав своє імущество, дома, землю, роздав дітям. І коли став свободний від прив'язаності до землі, до хижі, до багатства, сказав свою знамениту чудесну фразу: «Но тепер я наконець скинув я тяжкий якорь, котрий держав мене на прив'язі желань мого падшого тіла. Однині відкритий я передо мною путь до істинної жизни».
Почому так православних святих не люблять багачі і нині в Україні олігархи? Почому не люблять? Бо православна церква канонічна нині показує путь того легкого спортсмена, котрий летить у Царство Божє. І облічення йде даже мовчки, що напроти нас є люди, котрі зав'язалися, приковалися до багатства так, як коли прикують раба от посліднього, безпомощного. І в понятті православних людей богач или олігарх – це є послідній раб, безпомощний, котрий мусить в тому рабстві, багатстві ся крутити, битися, судитися, втікати, щоб вони вкрали, щоб вони забрали. А вони потім забирають одного у другого, а люди на то дивляться. Ми нині діти Божі, діти Стиліана і діти всіх святих, котрі надіються на милость Божою, а в вічності віримо, в'єдно з нашими дітьми, ісціленими духовно, ісціленими серцем і душею, і тут на землі многоє успіють зробити, розкритися як лічності, як громадяни України, як громадяни своєї держави, як вірні церкви, ну а у вічності зато і получать по милості Божої і відповідну нагороду Царство Божоє. Амінь.